Всім доброго дня! Хочу сьогодні зробити такий огляд дванадцятивольтового насосику з Китаю, який я придбав для системи опалення. Його я вже під'єднав. Система в мене закритого типу, десь там одна атмосфера. Котел звичайний такий АТЕМ напольний. Під'єднав я його в подачу, тому що до обратки нема як дістатись. Тут дуже все так <clears throat> плотно стоїть. В подачу встановив я зворотній клапан, щоб він вмикався і вимикався в автоматичному режимі і не треба було постійно тут закривати, відкривати кран. Працює він вже десь два тижні у нас, світло вимикають десь на чотири-п'ять годин. За цей час акумулятор не розряджається, в хаті тепло. Прокачує він у нас дев'ять радіаторів, будинок дев'яносто п'ять квадратних метрів, всі радіатори теплі, тобто потужності йому хватає. Ну і зараз зробимо тест, скільки він потребує жив... живлення. Ну ось він у нас потребує в час один і сім ампер. І дванадцять і сім це напруга акумулятору. Ну, один недолік, трохи шумновато працює. Ну, в кухні є шум, в будинку його не чути, а в кухні тут шумновато. Ну, це не критично. Є ще такі насосики чорного кольору, але вони йдуть до шістдесяти градусів. Цей розрахований на дев'яносто п'ять чи дев'яносто, і тому його можна ставити в подачу. <clears throat> Купував я його на Джумі за сімсот тридцять гривень. Приїхав він за місяць рівно. Є ще такі дорожчі, по тисячі триста десь. В них крильчатка керамічна, а тут пластикова. Може, той, що дорожчий, може буде тихіше працювати. Не знаю, можна буде колись замовити. Ну, отак. Ну, тест був у мене п'ять годин, акумулятор не розряджався за п'ять годин. Більше поки що <clears throat> ще не використовував. Ну, думаю, можна порахувати, що добу пропрацює точно він. <clears throat> Так що можете купувати такий насосик.